Матч Кривбас-Шахтар розпочався з символічного удару по м'ячу, який зробив оборонець Азовсталі Юрій Нікітчик. Боєць був двічі поранений, нещодавно повернувся з ворожого полону. За традицією учасники двобою вшанували хвилину мовчання загиблих на фронті українських воїнів. Власне, гра розпочалася з атак чинного чемпіона. На правому фланзі нашого захисту не давав спокою Зубков. На восьмій хвилині матчу, коли півзахисник гірників прокинув м'яч на Кащука, а той замкнув простріл. один нуль. Гості повели у рахунку. Наші гравці деякий час провели без м'яча і на половину поля суперника практично не заходили. За десять хвилин Шахтар подвоїв рахунок. Криськів зіграв у стінку із Зубковим і буквально з десяти метрів вколотив м'яч у сітку. Здавалося, що Кривбас тепер зовсім опустить руки. З цим був не згоден Дмитро Хомченовський. Він спритно розпорядився м'ячем у штрафному майданчику і влучно пробив дальній від воротаря кут. Такий успіх тільки завів господарів. І вони пішли штурмувати гірників. Але в одному з епізодів грубо помилився наш кіпер, і криворіжці витягували з сітки вже третій м'яч. Дубль на рахунку Криськіва. І знову наші хлопці проявили характер і скоротили рахунок у зустрічі. Гол у роздягальню забив Олег Кожушко. Початок другого тайму нічим особливим не запам'ятався. Господарі пробували зрівняти рахунок, а Шахтар відверто тягнув час. За двадцять хвилин до кінця зустрічі у Кривбасу вийшла результативна атака. Зрівняв рахунок Данила Безкоровайний, який вдало підставив голову під м'яч після прострілу з флангу. Бойова нічия три три, красива гра, три червоні картки, шість голів. Загалом все, за що ми любимо гру мільйонів. На післяматчевій прес-конференції наставник гірників Патрік Ван Леувен поскаржився на погану реалізацію моментів його гравцями.
Мы должны выиграть. Много голов впереди, мы не забиваем наши моменты. <clears throat> Получаем, и вот это дает доверенность у соперника. И поэтому получает, забивай три гола, три момента.
На відміну від свого колеги, наш Юрій Вернидуб не скупився на компліменти своїм хлопцям.
Коли команда попала в такий стресовий момент, вісімнадцята хвилина, два нуль програвали. Не кожна команда може піднятися з колін і грати далі. Те, що ми робили, забили непоганий м'яч, два один, повернулися в гру. Потім знову помилка нашого гравця. Через хвилину чи через дві ми забиваємо другий м'яч, повертаємося знову в гру перед перервою. Ну а в другому таймі, на мій погляд, була рівна гра. Ми свій момент використали. У Шахтаря також були непогані моменти, але вони не забили, тому і рахунок три три, за що я дуже вдячний хлопцям. На кінець у команди і у хлопців з'являється стержень якийсь такий всередині них.
Наступну гру Кривбас проведе на виїзді. Суперник – столична Оболонь. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.